Вітаю! Тема уроку – енергія, закон збереження енергії. Хочу почати даний урок з вислова Лукреція Кара «З нічого нічого не буває». Давайте з вами згадаємо, що енергія – це фізична величина, яка є загальною мірою руху та взаємодії всіх видів матерії. Одиниця вимірювання енергії в системі СІ – джоуль. Один джоуль дорівнює один ньютон помножено на метр. Механічна енергія – це фізична величина, яка є мірою руху та взаємодії тіл і характеризує здатність тіла виконувати механічну роботу. Механічну енергію можна поділити на кінетичну та потенціальну енергію. Частина механічної енергії, яка визначається взаємним положенням взаємодіючих тіл, називається потенціальною енергією тіла. Позначається Е з літерою П. Наприклад, якщо система тяжіння виконує роботу при падінні вантажу вниз, система вантаж, піднятий над землею і земля, має потенціальну енергію. Зміна потенціальної енергії дельта Е потенціальне дорівнює Е потенціальне два мінус Е потенціальне один, де один – це початковий стан системи, а два – кінцевий. Якщо при зміні взаємного положення тіл система здійснює позитивну роботу, її потенціальна енергія зменшується, а якщо система виконує від'ємну роботу, її потенціальна енергія збільшується. Тоді дельта Е потенціальне дорівнює мінус А. Це і є взаємозв'язок між зміною потенціальної енергії і роботою. Фізичний зміст має тільки зміна потенціальної енергії. Вона вимірюється роботою, яку здійснила система. Вибір нульового рівня потенціальної енергії визначається із міркувань зручності при розв'язку конкретної задачі. Давайте розглянемо потенціальну енергію піднятого над землею тіла. Якщо підняти вантаж масою М на висоту H, виконується робота М Ж H. Тому потенціальна енергія системи вантаж-земля збільшується на М Ж H. За нульовий рівень виберемо поверхню Землі, тоді потенціальна енергія буде дорівнювати М Ж H. Розглянемо потенціальну енергію пружно деформованого тіла. Потенціальна енергія деформованої пружини дорівнює роботі, яку треба виконати, щоб деформувати пружину. А дорівнює ка ікс в квадраті поділено на два, де К – жорсткість пружини, а х – видовження. Тоді потенціальна енергія дорівнює ка ікс квадрат поділити на два.
Тіла, які рухаються, здатні виконувати роботу при зміні швидкості. Енергія, яка властива тілу внаслідок його руху, називається кінетичною енергією. Частину механічної енергії, яка обумовлена рухом тіла, називається кінетичною енергією. Е кінетичне дорівнює ем ве в квадраті поділено на два. Позначається Е з літеркою К. Існує теорема про кінетичну енергію. Зміна кінетичної енергії тіла дорівнює роботі, виконаної прикладеними до тіла зовнішніми силами за розглянутий проміжок часу. А дорівнює Е кінетичне мінус Е кінетичне нульове дорівнює дельта Е кінетичне. Якщо в початковий момент часу тіло нерухоме, тобто В нульове дорівнює нулю, то Е кінетичне нульове також дорівнює нулю. Тоді теорема про кінетичну енергію запишеться у вигляді А дорівнює Е кінетичне дорівнює ем ве в квадраті поділено на два. Енергія не виникає і не зникає, вона лише переходить з одного виду в інший. Це фундаментальний закон природи. Енергія має багато форм – механічну, теплову, електричну, ядерну, хімічну, світлову, біологічну тощо. Одна форма енергії може змінюватись на іншу. Суму кінетичної та потенціальної енергії тіла називають повною механічною енергією тіла. Е дорівнює Е кінетичне плюс Е потенціальне. Повна механічна енергія замкненої системи тіл, які взаємодіють силами тяжіння або пружності, залишається незмінною за будь-яких взаємодій тіл між собою. Е дорівнює Е К плюс Е П дорівнює константі. Це і є закон збереження енергії. Закон виконується, коли тіла взаємодіють через силу пружності або тяжіння, без дії сторонніх сил, тобто у консервативній системі. Якщо в системі діють сили тертя, опір повітря чи внутрішнє тертя, повна механічна енергія не залишається сталою. Якщо система не замкнена і в ній діють сили тертя, то зміна механічної енергії системи дорівнює сумі робіт зовнішніх сил і внутрішніх сил тертя, тобто А плюс А опору дорівнює дельта Е. Робота сил тяжіння або сил пружності з одного боку дорівнює збільшенню кінетичної енергії, а з другого – зменшенню потенціальної енергії тіл. Таким чином, робота дорівнює зміні енергії. Це і є фізичний зміст роботи. Розв'яжемо задачу один. Яка потенціальна енергія розтягнутої пружини, якщо її розтягли на чотири сантиметри і Щоб тримати пружину в розтягнутому стані, треба прикладати силу шістдесят ньютонів. Дані фізичні величини. F дорівнює шістдесят ньютонів, видовження чотири сотих метри, знайти Е потенційне. Потенціальну енергію розтягнутої пружини знайдемо за формулою Е потенціальне дорівнює ка ікс в квадраті поділено на два. Треба виразити К, бо його в нас немає. Відповідно, згадаємо закон Гука. F дорівнює ка ікс, звідси К дорівнює F поділено на х. Підставимо формулу для потенціальної енергії і отримуємо Е потенціальне дорівнює еф ікс поділено на два. Підставляємо числові значення, розраховуємо, перевіряємо одиниці вимірювання і отримуємо, що потенціальна енергія розтягнутої пружини одна ціла дві десятих джоулі. Задача два. За допомогою підйомника металевий вантаж масою вісімсот кілограмів підняли на висоту шість метрів, а потім дали йому вільно впасти. Внаслідок удару металевого вантажу об верхній кінець палі вона заглибилась в ґрунт на тридцять сантиметрів. Визначте силу опору ґрунту. Отже, дано М дорівнює вісімсот кілограмів, аш один шість метрів, Ж десять метрів за секунду в квадраті, аш два три десятих метра. Знайти силу опору. F опора тире знак питання. Запишемо потенціальну кінетичну енергію на висоті аш один. Е потенціальне один дорівнює ем же аш один, а Е кінетичне один дорівнює нулю. Внаслідок падіння вантажу його потенціальна енергія спочатку перетворюється в кінетичну, а кінетична енергія витрачається на виконання роботи по подоланню сили опору А Ф. Запишемо закон збереження енергії для даного випадку. Е кінетичне перше плюс Е потенціальне перше дорівнює Е кінетичне друге плюс А Ф. Або нуль плюс ем же аш один дорівнює А Ф. Згадуємо, що робота виконується, коли сила діє на тіло і тіло переміщається. Отже, А Ф дорівнює F опору помножити на аш два. Тоді ем же аш один дорівнює F опору помножено на аш два. Звідси виражаємо F опору дорівнює ем же аш один поділено на аш два. Перевіряємо розмірність, підставляємо числові значення і отримуємо відповідь. Сила опору ґрунту сто шістдесят кілоньютон. На домашнє завдання, будь ласка, опрацюйте параграф шістнадцять та виконайте вправу шістнадцять номер шість. За бажанням виконайте творче завдання, вправу шістнадцять номер вісім. А я бажаю вам успіху! На все добре!